Вона?
Добрий день. Я виступаю вперше. Дуже цікаво спостерігати за тим, що відбувається. Дякую, пані Катерино, що ви нагадали собі та іншим депутатам про обов'язок ваш, що ви обрані народом. Це правильно. Я політично геть не освічена людина, і тим не менш я це знаю. А також в мене є два питання. Я голова ОСББ Ірпінських Липок. Всі знають, що наш будинок під час окупації виступав щитом для Ірпеня, де були спочатку ТРО, потім російська армія, потім їх звідти вибивали. Так от, я хочу запитати у депутатів і у місцевої влади, чому опікується відновленням мого будинку Київська обласна адміністрація, а не ви. Чому ви вже 8 місяців маєте від мене запит щодо відновлення ТП? Київська обласна адміністрація планує здати будинок наприкінці 25-го року. Ми будемо без світла, ми будемо без води. Комунікації пошкоджено, ТП пошкоджено. Я ж багато разів письмово. Почекайте, пане Андрію, я особисто з вами навіть розмовляла. Я не Добре, скажіть мені, яке питання.
Я можу дати відповідь, якщо ви
У мене є ще друге питання. Я буду вдячна, якщо ви мені продовжите. Я хочу ще друге запитати. Хто з вас знає, що в моєму розбитому будинку мешкає 80-річна Тетяна Бродська? Що ви зробили для того, щоб вона мешкала, як ви, в умовах, придатних для життя?
Ви не повірите, так само, як і ви спілкувалися з нею, що їй там мешкати не потрібно.
Спілкуватися з нею – це не зробити, не надати їй інше. Хто? Депутат?
Давайте ми не будемо зараз.
Я хочу відповіді, я хочу завершити, якщо ви дозволите.
Ну, ви ж виступаєте для того, щоб отримати відповідь? Чи ні?
Я виступаю з цим уже 2,5
От я можу надати відповідь з приводу 2,5 року. У нас, от, як у депутатського корпусу, 3 роки було запитання до Олександра Григоровича Маркушина, чому жоден будинок. Послухайте, якщо вам подобається, я можу ще раз проговорити Олександр Григорович Маркушин.
Чому жоден будинок за 3 роки не був відремонтований за місцеві бюджетні кошти? Але шалені зарплати ми платили, на це кошти були.
Ты в том числе получала, господи.
Я залюбки вам її покажу, якщо хочете. В минулому місяці вже показала і в цьому покажу. Мені скривати нема чого.
А чому минулому? За 3 роки.
Давайте, у нас по регламенту, у нас ще виступи, а ми вже 1,5 години сидимо в сесійній залі.
Шановна громада, я хочу нагадати, що те, що відновлюється мій будинок, це заслуга моїх мешканців. Бо ми саме вам, депутати, і Нечитайлов особисто, і Чава Дмитро нагадували, що це ми підготували будинок для проведення експертизи, провели за власні кошти експертизу, законсервували в очікуванні тендеру.
Мікрофон включите.
Вам не соромно? Це перше. Друге, ми вам, коли прибирали будинок, заважали возити конференції, знімати кіно. Ми створювали навіть вам, вимушено створювали штучні перепони, збираючи сміття, бо ніхто не міг вивезти те сміття. Дякую, що вивезли.
Дякую.
За 6 машин заплатила я нашими коштами. Шановні депутати, виконуйте свої обов'язки.
Да, да.
І ще в мене питання, чому я маю до вас звертатися? Ви хочете бути обраними на наступний каденцію?
Термін.
Будь ласка, відновлюйте ваш.
Дякую. Дякую. На виступ.